Закон України про національну поліцію, п'ятий розділ, який називається "Поліцейські заходи", стаття номер 39. Перевірка дотримання вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ. Ось така є стаття. Ну, зараз ми прочитаємо, що там дотримується, як вони дотримуються вимоги, чи що тут, про що тут кажеться. Зараз прочитаємо. Перше. Поліція в порядку, визначеному Міністерством внутрішніх справ України, може оглядати за участю адміністрації, керівництва юридичних осіб, фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців чи їх уповноважених представників, приміщення, де знаходяться зброя, спеціальні засоби, боєприпаси, вибухові речовини та матеріали інші предмети, матеріали, речовини, щодо зберігання і використання яких визначено спеціальні правила або порядок та на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ, а також безпосередньо огляд місця їх зберігання з метою перевірки дотримання правил поводження з ними та правил їх використання. Ну, мабуть, вичерпно написано, тому коментувати нічого не буду. Так, друге. Поліція може оглядати зброю, спеціальні засоби, боєприпаси, що знаходяться у фізичних та юридичних осіб, інші предмети, матеріали, речовини, щодо зберігання та використання яких визначено спеціальні правила чи порядок та на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ з метою перевірки дотримання правил поводження з ними та правил їх використання. Ну, хай буде так, згоден. Третє. Поліція відповідно до порядку, визначеного Міністерством внутрішніх справ України, вилучає зброю, спеціальні засоби, боєприпаси, вибухові речовини та матеріали, інші предмети, матеріали і речовини, щодо зберігання і використання яких визначено спеціальні правила чи порядок та на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ, а також опечатує, закриває об'єкти, де вони зберігаються чи використовуються, у тому числі стрілецькі тири, стрільбища невійськового призначення, мисливські стенди, підприємства і майстерні з виготовлення та ремонту зброї, спеціальних засобів, боєприпасів, магазини, у яких здійснюється їх продаж, піротехнічні майстерні, пункти вивчення матеріальної частини зброї, спеціальних засобів, правил поводження з ними та їх застосування. У випадку виявлення порушення правил поводження з ними і правил їх використання, що загрожують громадській безпеці, до усунення таких порушень. Ну, що тут прокоментуєш? Це треба просто для загальної інформації прочитати, та може десь воно у мізку відкладеться, та й, мабуть, і все. Ну і четвертий пункт цієї статті 39. Поліція інформує відповідний орган Міністерства внутрішніх справ України в одноденний строк про кожен факт виявлення порушення правил зберігання і використання зброї, спеціальних засобів, боєприпасів, вибухових речовин та матеріалів та інших предметів, матеріалів і речовин, щодо зберігання і використання яких визначено спеціальними Правила чи порядок та на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ. Ну, така більш інформуюча стаття, ну, в житті вона, мабуть, пересічному громадянину не дуже знадобиться, ну, але для общого розвитку це можна знати, так, щось підчеркнути для себе. Ну, не більше, я вважаю, що не більше. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.